Перед тим, як іти співати колядки, учасники колективу вбираються в український народний одяг. Хустку, що дісталася у спадок від мами, вдягає Тетяна Дикаренко.
Будемо співати різдвяні колядки про народження Ісуса, про свята, які будуть ще йти до Водохреща.
Колядки не обходились без кози. І кожний, кожна оселя частувала козу, давала їй цукерки і запрошувала до своєї гостини.
Наталія Соменко каже, через веселу вдачу обрала персонажа козу.
Де побуває коза, там завжди буде добро, достаток, урожай і гарний настрій.
Сьогодні будемо казати пророче слово на Кропивницький, бо колядки – це ж саме вірне пророцтво на багатство, на достаток.
Вікторія Шишова розповідає, у стародавніх колядках був інакший сенс, ніж пригощання колядників.
Ми дуже довго працювали над піснями. Пісні виконувались вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Згідно тим канонам, тим куплетам, дуже довгі пісні, і кожен куплет – це закодована, ну, закодоване привітання. Тільки в Україні колядки існують. Раніше колядували, це не було під таким знаком, як на сьогоднішній день. Там були люди дуже віруючі, і кожна колядка – це мала релігійний зміст. Коли колядники заходили до хати, то ми знали, що в цій хаті буде цілий рік добробут.
Давайте розспіваємося, давайте починаємо з пісні е, «Ой у полі».
Ой, у полі, полі, виросла ялина, там пречистая Марія породила сина.
Виросла.
Після репетиції колядники йдуть співати на центральну площу.
Третє віконце то ясні зорі, дай йому, дай йому, Боже, щастя й здоров'я в його дому.
Глянули колядки, стали і дивимося, і дитині інтересно. Все-таки ми маємо традиції. Святвечір ми йдемо до батьків. Як положено, сідаємо за столи, колядуємо.
Вітати містян з Новим роком та Різдвом учасники гурту будуть до чотирнадцятого січня. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.